Справжнє свято вуличного баскетболу відбулося сьогодні у Києві. На Хрещатику просто неба змагалися фіналісти Кубка України і учасники відкритого турніру Street Masters Cup. Отже, чудові емоції на фіналі чемпіонату України пережила і наша знімальна група. Стрітбол бурхливими темпами розвивається в Україні в останній рік, відтоді як Федерація баскетболу України звернула на нього пильну увагу. Тепер цю солодку цукерку загорнули у яскраву обгортку. До дня проведення фіналу чемпіонату України на Хрещатику провели справжній баскетбольний парад. Юні чарівні барабанниці задавали ритм, а оптимістичний кіт Леопольд, маскот і символ Федерації баскетболу, запрошував киян 17 вересня до Палацу спорту на матч кваліфікації чемпіонату Європи Україна-Словенія. І, власне, вів колону юних баскетболістів, які демонстрували киянам та гостям міста баскетбол, і, зокрема, його версія 3 на 3 – це здоров'я, піднесений настрій, нові знайомства і нагороди як кульмінація змагань. Переможців чемпіонату визначали у категорії чоловіки, жінки і юнаки та дівчата Ю-18. Щасливими були і переможці, і просто учасники.
Люди пришли, поддерживают, хлопают, когда забивают. Тем более, когда ты не с Киева, не со своего города, и приходят за тебя болеют, очень приятно. Киев нам встретил очень хорошей погодой, он радует нас солнцем, нам очень приятно тут играть.
Перш за все хочу подякувати Федерації баскетболу України, що влаштовує такі свята баскетболу, де можна проявити свої здібності, показати свою майстерність. Емоції дуже позитивні, все подобається, ритм, музика, ритм гри, все дуже чудово.
Серед учасників змагань були і любителі, вони переважно виявляли найкращих у турнірі Street Masters Cup, і професіонали. Так, у складі чемпіонок команди Motion з Бердянська грала збірниця України з класичного баскетболу Ольга Ясковець. А у київській команді Team Skuf задавала тон Наталя Скорбатюк, яка виступає за збірну з баскетболу 3 на 3. Цього місяця вона стала чвертьфіналісткою чемпіонату Європи.
Я думаю, що ми все-таки попадемо на чемпіонат світу і ми все-таки займемо, заберемо, вірніше, свої медалі, тому що у нас команда сильна і нам просто потрібно більше часу для підготовки.
Аби потрапити на чемпіонат світу, що чоловікам, що жінкам, Україна має посісти у листопадовому рейтингу країн з баскетболу 3 на 3 місце у чільній двадцятці. Ця позиція залежить від кількості турнірів під егідою ФІБА, що проводяться в тій чи іншій країні. Україна перебуває на вірному шляху. Не усі змагання такі масштабні і красиві, як звітний на Хрещатику, але є до чого прагнути, бо атмосферу створюють і організатори, і спонсори, і самі учасники, яким до вподоби свобода, фестиваль і її величність гра.
Стрітбол – це друга гра, не така, як баскетбол. Тут набагато все атмосферніше, більше емоцій, навіть більш жорсткіша гра, але це більш захвачує і це просто неймовірно.
Руслан Свірін, Тарас Мишак, телеканал «Київ».